Весна, весна. Оце весна, як бузок цвіте. Але ж такі тучі, тучі. А як же ж він пахне, га?
Нашого Іванка, коротка вишиванка.
Як же ж він пахне? Ай, яка це красота. Ох, і запахи весни. Боже. Там ще у мене два кущі є, ну цей самий краще розцвів. А ті ще тільки починають. Ну, нехай де спішать. Нема куди спішити нам. Буде тепло, тоді нехай цвітуть. Ох, і красота, бузкова красота.
Іванка.
Ох, тільки подивиться на цього діда. Ох, він колись і дограється.
Оце ж
Бере, ходить і мене перекривляє.
що?
Не знаю, дратується з мене. Що оце ти зробив тут?
Оце ще лілії осталось накидати.
Да.
Ось сюди.
Ужас. Що поробив, га? І виглядає воно.
Ну, а чо? Оце так ось сісти тут стільчика поставить.
Ай-яй-яй-яй-яй.
О,
Мечтай, мечтай, дід.
кава стоїть ото, пиво.
Давай, давай, давай. Да. Ну давай, мечтай, так гарно у кущах сидиш.
Да.
Що зробив, га? Це ж треба додуматися було. І не полінувався. Зробив такий басейн.
Да.
О.
Бач, і воно мала кошелька, сусідка заказує, каже, я хочу такий.
О, і це ж, каже, це добре, що холодно, а якби було ще жарко, то ще б і заліз би туди.
Конечно, а чого ж би ні?
А, яку красоту зробив дід.
Водичка, о, холодна тільки.
Ой, хороша водичка, хороша водичка.
О.
О,
Тут два латаття лілій кинуть, ну ще нема на ставку.
да, да.
Да, щоб плавали.
Ох, а кущі яке.
Ну да.
Дід, Турція, да?
Ще треба два куща, да.
Ти хоч як у Турції.
Ну да.
А воно якесь таке.
Яке ти?
Та головне, що зелене.
То да, а що тобі треба?
Та це тобі, це не мені. Я не заказувала тобі, наприклад. Це ти схотів.
Ну то мені, ну то й все.
Це ти схотів так. Диви. І отражається геть.
Да, я те сюди не пущу.
Отражается небо, как в воде, и деревья стоят. Які?
Голубиє.
А чого вони голубі?
А Бог його.
От і я не думаю, чого. Ох, а вода хоч наче, а так зелена така.
Йолки, палки.
А.
Вода чиста, глянь яка.
Чисто, да.
Небо в ній видно, Боже, яка красота, дід.
Отож, а ти бубу та бубу.
Де наше сонце, га? Бу-бу, да, бо дід завжди поперед мене де. Тільки я хочу, він піде вже поперед мене і спортить усе. Як і з тими біляшами.
У нашого Іванка сорочка вишиванка.
Да, ждала, ждала, думаю, будемо як їстиме та біляші знімати.
Ну, а тепер жди, поки проголодає.
Він прийшов тихенько, наївся тих біляшів. Виходжу, а він каже, я вже наївся. Ну це ж хіба це ж подлость такого, дід.
Що це повні?
Ну, відео хотіла зробити.
Я зроблю.
Ох, з твоїм дідом. Ось у мене під вікном рози, ціла клумба з розами. Що ще надо, га? Вийшов і любуйся. Тут які хочеш є рози. Головне, не треба колючок тут, щоб не поколоться. А красота яка тут. Стій і дивися, можна й знімати їх. От хорошо таку клумбу мати під самісіньким вікном. Так, ну добре, дід. Ех, такі тучі, десь сонце ще й виглядає. От самих прапорців оцих тільки тепло робиться.
О,
Да, дід? От прапорців твоїх тепло.
конечно, тепло.
Що ти їх уже нагодував? Ти їм цю траву що кидаєш, вони вже і наїлися, вже не сильно й хотять.
А їдять.
Та ото ж так і їдять, але ж щось клюють. Ох, півень який червоний, самий червоніший. А де ж білий? А, є і білий, да. Ну, клюють щось. Щось та шукають собі. Ну, нехай шукають. Ну, клюють. Їм якби щось клювати. А це ж дивлюся, думаю, що він тут носить, камінців наносив, десь ходив по полю, собирав камінці, понаносив.
Траса. Траса музичка.
Це робить коло курей стежку, бо тут тільки буває часто, що таке болото, що не пройдеш. А дід рішив забетонірувати. Ну, молодець, дід. Ну, ти все правильно робиш, знаєш?
Да?
Да.
А чого ж ти на мене ще бочку?
Що є? Та ти ж тільки багато якоїсь мені стараєшся щось таке.
О,
Ох. Ну, а курей мені хорошо годуєш, бо я яйця люблю. Так що годуй мені курей.
огірки
Що ти там ще ходій, дай десь кричить, голос подає там.
Бур'янець повиривай.
Ще час, да. Він же й не виріс, а тобі якби його вже й рвать. А ну ж похвастайся своїми огірками.
Ага.
Да, бо ти любиш хвастатися.
Дивись на ногу, як кину.
Не треба кидатися. Ох, і огірки.
Ах, є.
І бур'ян росте, точно, що росте.
То це ж вставай і щупай, а не ходиш.
Та отстань. Це бачу, мені треба чистими руками держатися, а не.
Чисто ви знаєш, за що держить.
Ото ж я й держуся, знаю, бачиш, гарно держуся, щоб не впустити. А? Пушинка. Та крий, бо їм холодно, відкрив. Тоді якби тепло відкриєш.
А, да.
Да.
А бур'ян вишмалювати.
Нічого, він ще не страшний, маленький, дрібненький. Думаю, що не буде часу його вирвати.
Ну да, може це.
Угу. Ну, у мене там лучші огірки.
Де там?
У мене.
Та ти ж раніше посадила.
Та яка разниця, зато мене лучше. Я знаю, як вирощувати.
О, де цибулина росте, де це вона взялась.
Так, дід, щупай, я піду далі. Да?
Хай він більше виросте.
Да, хай він більше росте. Я хочу, каже, я його зараз щупай. Яблуневий цвіт ще тримається. Ну, бджіл вже ж немає. В такий холод і бджоли не літають. Ух, який дубарь, га? Надо ж таке. Топить, обов'язково топить і гріться. А ці маленькі абрикоски, та є, ще поки держаться, тримаються.
Бачиш, я маленький абрикос.
Такий холод. Вони якось проскочили в цьому році. А ще не повідпадають, хоч би трохи. А ось з цими черешнями, що з ними вже буде? Вони як поіржавіли вже.
Оцвілись. Що ж.
Та оцвілись, та там нема нічого всередині.
Ну,
Коли вони оцвілися по холоду, нічого не буде.
щось та буде, як царево. Є воно, я бачу.
Нема там нічого.
Є.
Де?
Воно бач всередині.
Воно впаде.
Вишенька.
От холоду поотпадає.
Є.
Та, діти.
Те, те. Те саме те. Хороше.
Бач, які тюльпани, а вони мені не нравляться. Оці ось його, то такі великі, а це низькорослі оті карлики. Нафіга вони нужні?
Хороше.
Ні, мені не нравляться вони.
Вони ще ж не виросли.
Та, на що вони похожі?
Ти бачиш, грони вже набивали.
На що вони похожі? Де тут?
На винограді де. Знаєш?
Ото ти думаєш грони?
А що ж тут? Грони, оце ось грона.
Та щось багато їх.
Ото грона, оце, а як? На кожній цій по гроні.
Все одно ж їх якісь обривати треба, вони всі не виростуть.
Ну да.
Якщо виростуть, то будуть мелкі.
Сильніше оставлять.
А щоб були грони великі, то треба рідше їх оставити.
Ну,
А пожадничаєш, то буде мелоч якась.
да.
Мелоч буде, мелоч буде. Так, щоб ще вибирати, що оставить.
Коша не три ще.
Хоч і жалко, ну, як хоч гарний виноград, то й треба й пообривати.
Ну да. Та травичка вже посходила рядками. Бачила?